Всім привіт! З вами Хардбас, і сьогодні я розкажу про характеристики в Куб Безумі. Про здоров'я, броню, скорость, прыжок і стойкость. Здоров'я, ну ви всі знаєте, що здоров'я це саме важне в персонажі. Без здоров'я вас будуть дуже швидко вбивати. Броня. Броню також можна прокачувати, залежить, з ким ви граєте і проти кого ви граєте. У мене прокачана вона на сто десять. Максим... Здоров'я на сто сорок. Скорость. Скорость це дуже важно на виживанні. Якщо ви тікаєте від зомбі і у вас не прокачана скорость, то вас дуже швидко дожене зомбі з кірками. А в мене он скорость на все прокачано, і мене дуже важко зловити. Прыжок і стойкость осталось. Багато хто сумнівається, що качать, прыжок чи стойкость. Я думаю, що прыжок. Але стойкость теж не менш важна, тому що якщо ви не будете качати стойкость, то ви не зможете купити собі нормальне оружие. Якщо у вас, наприклад, П В В Г, я його не можу купити, бо мені треба качнути стойкость. І тоді я зможу за повноцінну ціну купити. А так вам прийдеться доплачувати, щоб купити якесь оружие. Прыжок, прыжок дуже, у мене на сім прокачаний, дуже прикольний. Пригає на сім блоків висоту. Стойкость. Стойкость на дев'ять. Ну це, це, це всі характеристики, які є в Кубізумі. Всім спасибо. Дякую, з вами був Хардбас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментарі. Всім спасибо. Всім пока.